Подорож – це, мабуть, єдина річ, купуючи яку стаєш багатшим. І, можливо, якщо ви не можете собі дозволити подорожувати екзотичними країнами, розпочніть із власної, адже справді Україна багата на різноманітні цікаві туристичні місцини, і навіть наша область Волинь. І, можливо, навіть можна подорожувати нею за допомогою велосипеду. Чому б і ні? Сьогодні ми на цьому наголошували. А ось про мандрівки, веломаршрути будемо говорити із нашим гостем Олегом Вілігурським. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, Олеже. Приблизно рік тому зустрічалися на цьому ж місці, спілкувалися про веломандрівки. І саме у квітні, напевно, стартує сезон ваших мандрівок. Чи раніше?
Наш стартував ще в березні, фактично навіть в кінці зими ми вже щось починали рухатись.
Так от, минулого року ми говорили про проблеми, які виникають у велосипедистів із дорогами, зі ставленням автомобілістів нетолерантного по відношенню до велосипедистів. Чи змінилося щось із того моменту? Чи з'явилося більше велодоріжок? Чи змінилося ставлення?
Ну, рік – це ще не такий великий термін, щоб там <laughs> помічати разючі зміни.
Ну, як для чого?
Так. Ну, щодо ставлення автомобілістів до нас, ну, скажімо, за останній рік я не можу нарікати там особливо. Ну, всякі люди є, але
Культура з'явилася.
ну, може, з'явилась трохи, може, нам щастило більше цього року, <laughs> цього сезону.
Варіант теж так.
Може, ще додалося ознаки те, що ми більше їздили менш людними трасами, уникали машин, то не було якихось там конфліктів з автомобілістами.
Сезон веломандрівок в нас вже розпочався?
В нас вже давно розпочався.
Угу.
У нас вже є кілька таких походів, в тому числі і дводенний похід буквально був півтора тижні тому.
Куди?
Ми їздили в Берестечко і Пляшеву, там на музей Козацькі могили. Тут там неподалік від Пляшевої ми там і ночували на березі Стира. Там у нас був фактично...
В палатках, правильно?
Так. Це був рекордний за кількістю учасників наш похід.
В наметах.
У нас 15 осіб збиралося.
Угу.
Скільки кілометрів накрутили до Берестечка, до Пляшевої?
Ми не їхали всю дорогу велосипедом, ми під'їхали до станції Горохів в Мар'янівці поїздом, а звідти вже котилися своїм ходом, то за цих 2 дні, от в нашій сім'ї, бо там трошки розділилися маршрути в різних учасників, то в нас 100 з гаком кілометрів, десь там 110, то трошки більше вийшло.
Угу.
Ну, і, зокрема, наша середня донька Настя там встановила свій персональний рекорд, там 70 з хвостиком кілометрів в другий день проїхала, то молодець, Насті 11.
Скільки Насті рочків?
11 років, 70 кілометрів.
І це реальність, друзі.
Так, це реальність.
Настя їздить сама на велосипеді вже на підлітковому, я так розумію.
От вона ще мала підлітковий велосипед до кінця минулого сезону, але вже побачили, що вона виросла, то довелося нам його продати і купити. От саме в цю неділю ми купили їй новий велосипед, а до того вона ще позичала в мами.
Ой, ну це подія в сім'ї, <laughs> у вашій так точно.
Там, так, <laughs> це подія.
А що із найменшою дитиною? Чи берете ви у подорож її, скільки років і чи є у вас спеціальне кріселко, я так розумію, саме в ньому подорожує?
Вона подорожувала, ще поки що подорожує в тому спеціальному кріселку. От на Берестечко Плішову вона теж з нами їздила, ще була в тому кріселку, але вже їй 5, майже 6 років, то вже вона майже виросла з нього.
Угу. Вже виросла з кріселка трішечки, так.
Ще можна, бо вона у нас невелика на зріст, така легенька, то ще можна їздити. Але от виростає, і ми вже цього сезону, цієї весни, придбали вже для неї спеціально таке причіпне колесо з сідлом і з педалями.
Угу.
Воно штангою чіпляється до мого велосипеда, і так можна їздити.
Ого, яка конструкція.
Так, воно ще не
А як готувати?
Я думаю, ви будете шокувати тих самих автолюбителів, які проїжджатимуть повз.
поширене у нас. Ну, мабуть, ми зробили вже стартовий виїзд по місту і по околицях, то люди так дивилися.
Але це ж таки все-таки тривалі мандрівки. Як готувати своїх діток до таких походів?
А вони у нас давно готові, вони вже роками готуються до цього, так то ми часто їздимо.
Постійно їздити?
Вони чекають цього, їм подобається.
Я так розумію, ви з дружиною по черзі возите найменшу дитину, адже окрім спорядження всього, це ще дитина, яка важить, ну, напевно, більше, ніж 15 кілограмів.
Я ні. Так. Ну, десь 16 вона, якщо не помиляюсь, важить, але ще крісло, це спеціальне, таке
<laughs> Так.
Теж має вагу.
укріплене, воно теж достатньо масивне.
А ще речі якісь. Рюкзак, як мінімум.
То, ну, я коли везу дитину, а зараз тільки я везу, бо вже дружині важко її возити, то я практично більш нічого не везу, ще тільки намет можу причепити, там якийсь рюкзачок за спиною і більш нічого, то все на Таню припадає, вона там навантажена у нас. Ну, правда, вже Настя є, вона вже теж може возити, вже ми її теж не дуже шкодуємо.
Ну, але тут вже важко сказати, кому важче. <laughs>
Олеже, я так розумію, що в такі веломандрівки ви не берете з собою гаджетів, ну, наприклад, для того, щоб діти не капризували, там, як це роблять батьки дуже часто, там дали телефон чи планшет і спокій. Як поводять себе діти? Ну, 5 років – це досить мало для такої <clears throat> виснажливої мандрівки. Чим забавляєте? Чим вони займаються? Що для них цікаво в таких от умовах?
Часто буває, скажімо, ми йдемо з найменшою в садочок, вона зранку виходить, кажу, тато, яке свіже повітря. І так як з намета виходити зранку, то зараз теж таке. Їм подобається. Найбільше дітям подобається ночувати в наметі на природі. От навіть на цих Вихідних, що ми були в поході в Берестечко Пряшова, там температура вночі опустилась до -2 приблизно.
Угу.
Але нічого, діти це належно переносять, не померзли.
Не померзли.
Та вже підготовлені до цього.
Так.
Для вас вже розпочався велосезон давно. Для декого він починається ось із тим, коли сприяють вже і погодні дні, погода. І ось ваш топ таких місцин, веломаршрутів, які варто б відвідати було волинянам.
Волинянам
Так. Просто я не знаю, наскільки далеко <laughs> кожен може собі дозволити поїхати. Так.
не треба вміти далеко їхати, бо є залізниця все ж таки, і ми нею користуємось так, часом.
Беремо з собою так. Але все ж, про Волинь.
Про Волинь. Біля Луцька є Бортнівське лісництво, Гаразджа там з пагорбами дуже мальовничими.
Так.
Далі там Цуманська пуща, величезний лісовий масив, де гарна природа і є цікаві природні історичні об'єкти. Олика цього року вже теж ми їздили. Там історія дуже багатюща в Олиці, там поблизу там є городище, там цього року розвідали, і не одне, власне кажучи, де, ну, треба побувати. Там волинянам, ну, просто обов'язково.
Я пропоную трошки показати зараз фото, які ми взяли із ваших соціальних мереж, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що Олег не мандрує лише з дружиною та з дітками. А ви об'єднуєте цілі команди велолюбителів, я б навіть так сказала. Це в Лопатні, я так розумію.
Так, це цієї весни, так.
Даєте клич в соціальних мережах.
Так, на Фейсбуці створюємо події, там якось трошки там поширюємо, друзі помічають, розказують друзям, збираються.
І скільки людей, як правило, з вами мандрує? Яка наймасовіша була мандрівка?
От, ну, наймасовіше це в ці виборчі вихідні, у нас було 15, ми вже встановили обмеження не більше 15 осіб.
Але ви це зробили після виборів одразу.
Ні, ми зробили це субота-неділя, в неділю були вибори, і ми це враховували, так, щоб встигнути, щоб
Так.
А як потрапити в цю обмежену кількість?
просто зареєструватись там, встигнути.
Встигнути. Особливих критеріїв, вимог до велосипедистів немає.
Проти показів.
Проти показів, так.
Протипоказів нема, ну треба вміти сидіти в сідлі, не падати з велосипеда.
Педалі крутити.
<laughs> І, ну, власне кажучи, є походи різної складності. Є одноденний, там просто там виїхати на природу, відпочити, там, подивитись на ліс, послухати пташок. А може бути дводенний там, чи кількаденний, тут там вже треба якісь там певні вимоги, треба вміти проїхати там певну кількість кілометрів, ну, грубо кажучи.
Ви вже скільки часу цим займаєтеся, Олеже, і чи можете зараз таку статистику невеличку підвести, чи збільшилась кількість велолюбителів впродовж тих років, якими ви займаєтеся велоспортом?
Спочатку ми займалися так якось несистемно, так би мовити. Ну, з дружиною, з дітьми там виїжджали там, чи на день, чи там трошки на більше. Потім ми вирішили там якось назватися, назвали себе там клубом «Біла ворона», створили сайт, там сторінку на Фейсбуці, хто кому цікаво може знайти, чи там мене по прізвищу там знайдете. Ось, і стали скликати друзів, їх все більше, тих друзів. Є такі, що там раніше ходили пішки, там в Карпатах багато ходили, а потім сходили з нами, там, наприклад, в Дубно і Тараканівський форт, послухали наші оповідки про веломандрівки, і от чоловік там вже дорослий, за 60 років, придбав собі велосипед в такому
Угу.
Круто!
Ось навіть так.
поважному віці, так, і став їздити з нами.
Сьогодні у нас ранкове питання: автомобіль чи велосипед? Ваша категорична відповідь.
В нас просто це питання не стоїть. Нам не подобається автомобіль. Зовсім не стоїть, навіть в перспективі нема думки придбати собі автомобіль.
Я думаю, що і діти ваші будуть точно вашими
Ось так от.
Ну, діти не знаю, діти міняються, їхні смаки теж.
послідовниками. Я знаю, що ви дуже активно долучаєтеся до різноманітних екологічних акцій. Минулого року ви прибирали стир, допомагали. Цього року будете десь брати участь?
Цього року ми вже брали участь в прибиранні нашого Ківерцівського озерця, молодіжного озера. То там, ну, це не ми організовували, але ми приєдналися з дітьми.
Галочку можна поставити в цьому році.
<laughs> Ну, це не треба думати, що ми заради галочки, бо
Але до доброї справи долучилися.
ну, я хочу розказати цікавий момент, як мені здається, минулого літа, коли ми відпочивали по озерах. Ми приїхали, стали табором на одному озері, і нам доводилось там метушитися з Танею, бо трошки вже вечоріло, і комарі дуже напосідали, то ми були з Танею дуже зайняті, а наші діти самоорганізувалися і позбирали сміття в тому місці, де ми
Угу.
Оце,
зупинилися.
Приклад батьків.
Ми абсолютно не нагадували їм нічого.
власне, є екологічне виховання. Дякуємо вам. Дякуємо за вашу життєву позицію.